Привіт усім! Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про інсульти. Кількість інсультів невпинно зростає, бо більше ця недуга молодшає. Якщо ще 10 років тому її діагностували у людей за 50, то зараз до лікарні потрапляють навіть 30 чи 20-річні люди. Більше про це ми говоримо із лікарем-неврологом Центральної міської клінічної лікарні Русланою Мурончик.
Кількість інсультів значно зросла в останні роки. Це пов'язано, ну, звичайно, перш за все, ми не забуваємо про війну, стрес, шкідливі звички, про те, що люди менше звертають увагу на профілактиці первинні для свого здоров'я. І ми таку спостерігаємо тенденцію, що останніми роками зросла значна кількість інсультів у молодому віці. Якщо 20 років тому ми спостерігали більше, це 70, 80, 10 років тому ми вже так більше спостерігали 60, 50. Останніми роками є досить часті звернення та діагностика людей в 30-40 років і в 20 буває теж. Є самі основні 4 симптоми інсульту, на які можуть звернути будь-хто з пересічних увагу. Це перекос обличчя, порушення мови, слабкість в кінцівках, головокружіння. Окрім того, варто звернути увагу також на те, чи змінилася ходьба, чи немає присутньої, чи немає хиткості в ходьбі, запоморочення, втрати свідомості. Буває безсимптомний ознак, ну, тобто людина могла десь просто мати якісь запоморочення, головокружіння, хиткість, але це все могло бути не в значній мірі, така не ярко виражена симптоматика. І якось все ніби проходить, а після того випадково діагностується, що вже є наслідок на МРТ чи на КТ головного мозку. Це насамперед гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, атеросклероз судин, метаболічні порушення ожиріння, порушення ритму серця, порушення згортальної системи крові, а також тютюнопаління, зловживання алкоголем. Найбільш ефективний метод діагностики є комп'ютерна томографія головного мозку, комп'ютерна ангіографія судин головного мозку та не виключаємо МРТ головного мозку.
Найсучаснішими методами лікування є тромболізис, тромболітична терапія – це введення препарату, який розчиняє тромб в гострій фазі, і це проводиться до 4,5 годин. І також тромбоекстракція – це механічне видалення тромбу судини ендоваскулярним методом. І це йде вже більш розширене терапевтичне вікно від 6 до 12 годин. Обидва методи є доказовими і вони мають свої покази і протипокази. Щоб запобігти повторному інсульту, є так звана вторинна профілактика інсульту. Це обов'язково корекція артеріального тиску, корекція глікемії, корекція ліпідного спектру, корекція порушень ритму серця, здорове харчування, активні, але в міру ж фізична нагрузки. В перші ж дні, навіть в гострому періоді інсульту, проводиться реабілітація. Перш за все, це вертикалізація, фізична терапія, ЛФК, ерготерапія, працюють терапевти мовлення, а також робота з психологом. Має великий вплив. Після інсульту в людей дуже часто виникають депресії і когнітивні порушення, саме це мислення, порушення пам'яті, поведінкові зміни. Перше – це робота з психологом, ну і якщо цього недостатньо, то тоді йдуть медикаментозні корекція, препарати, антидепресанти обов'язково призначаються, також ті препарати, які покращують когнітивну сферу мозку. Інсульт – це не вирок. Перше має значення – це надання негайної, невідкладної допомоги, які були вище вказані ці методи, це тромболізис, тромбоекстракція. І друге – це є реабілітація комплексна. І, ну, звичайно, що не всі 100%, але відколи почали впроваджувати ці методи поєднані лікування, ми спостерігаємо, що люди краще відновлюються після інсульту. Надзвичайно велика роль, адже здорове харчування, воно попереджає порушення метаболізму що є фактором ризику інсульту. Дуже широко зараз останні роки рекомендують середземноморську дієту. Також вживання продуктів, які збагачені клітковиною, білками, мінералами, вітамінами, ну і обмеження вуглеводів, які швидко засвоюються, і продуктів, які містять велику кількість цукрів.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.